Да. Всім доброго дня. Починаємо засідання комісії Корсунь-Шевченківської міської ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, молоді, спорту, туризму та партнерських зв'язків. З чотирьох членів комісії присутні троє, кворум є, можемо розпочинати. Перше питання. Про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 24.12.24 року про бюджет Корсунь-Шевченківської міської ради. Можемо голосувати?
Так.
Є. Матвієнко, Печенівська,
За.
За.
Федоренко за. Одноголосно. Слідуюче питання про організацію освітнього процесу в закладах загальної середньої освіти Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади 25-26 роки. Можемо голосувати?
Да.
Матвієнко, Овчинівська,
За.
Да.
Федоренко за. Слідуюче питання про внесення змін до програми підтримки членів сімей загиблих військовослужбовців, поранених, зниклих безвісті, які брали участь у захисті України від збройної агресії на 2024-2028 роки. Можемо голосувати?
Так.
Матвієнко, Овчинівська,
За.
За.
Федоренко також за. Одноголосно. Слідуюче питання про затвердження програми соціального захисту дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей із сімей, що опинилися в складних життєвих обставинах на 26-28 роки. Можемо голосувати?
Так.
Матвієнко, Овчинівська,
За.
За.
Федоренко також за. Одноголосно. Дякую. Слідуюче питання про нагородження культурно-мистецькими преміями Корсунь-Шевченківської міської ради. Можемо голосувати? Матвієнко, Овчинівська,
За.
За.
Федоренко також за. Одноголосно, дякую.
Вже.
Понятно, це ж. Це сліди. Так, слідуюче питання про схвалення проекту договору про співробітництво Корсунь-Шевченківської міської та Набутівської сільських територіальних громад у формі делегування виконання окремих завдань. Можемо голосувати?
Так.
Матвієнко, Овчинівська,
За.
За.
Федоренко також за. Дякую, одноголосно.
Наступне питання про внесення змін до рішення про встановлення розміру плати та пільги на плати при оплаті за харчування дітей в закладах загальної середньої освіти Корсунь-Шевченківської міської ради на 25 рік. Це якісь зміни, якісь, мабуть. Можемо голосувати?
Так.
Матвієнко, Вовчинівська,
За.
За.
Федоренко також за. Дякую, одноголосно. Все є. Так, і останнє питання про внесення змін до програми забезпечення пільгового підвезення учнів та педагогічних працівників до закладів загальної середньої освіти на 25 рік, затверджені рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 28.24 року. Можемо голосувати? Матвієнко, Вовчинівська,
За.
За.
Федоренко також за. Дякую, одноголосно. Питання вичерпані. Дякую всім за активність.